Чи згадує він про мене? Навіть якщо ви розсталися і остаточно поставили крапку у відносинах, інколи хочеться знати, чи згадує вас колишній. Ну, так, для підтримки самооцінки. Загадайте чоловіка і давайте будемо дивитися. Хочу нагадати, що це загальний розклад. За індивідуальним звертайтеся у WhatsApp або Telegram. Контакти в описі під відео. Отже, чи згадує він про мене? Розклад каже, що згадує. Трійка кубків – це про теплі і радісні спогади, цікаві і емоційно яскраві моменти, незабутній час, проведений разом. Коли було весело, коли сміялися, святкували, можливо, кудись їздили. Паж мечів? М-м, а знаєте, він все ще цікавиться вами. Карта каже, що він спостерігає за вами, можливо, в соцмережах, можливо, через знайомих. Ви йому досі цікава. Напевно, між вами був особливий зв'язок, і він це пам'ятає. Ви йому досі не байдужа, і його серце ще не охололо. На дні колоди в нас сімка пентаклів. Ця карта говорить про те, що він згадує вас, але швидше, як минуле, оцінюючи, що було, і розмірковуючи, чи могло б все бути інакше. Так, він згадує вас з теплом і ностальгією. І добре, що так. А з вами була я, Анастасія. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб отримувати щоденні таро-розклади. Всім гарного дня і до зустрічі!